Чистота і благоустрій житлових районів, в яких в певній мірі закорінений наш побут, залежить як від мешканців, так і від тих, хто надає послуги. Останні, в свою чергу, зобов'язані нам виконанням угод з утримання будинків та прибудинкових територій. Наскільки якісним є цей процес, ми запитували у жителів мікрорайону Боздош.
Я, наприклад, дуже довольна тим, що, дивіться, в нашому домі дома не протікаю, як раніше було. Засмолення було вже два рази. Під'їзди в нас побілені.
Чисто, що вони вбирають територію, зелень, косять, все. Ну от треба було би маленько, звісно, тротуари зробити. І лавочки мене не встраюють, то що на проїжджій часті.
Частично. Вони не виконують всі свої зобов'язання.
Воістину, здавен всім догодити не можна. І сам керівник підприємства з надання послуг не вважає свою роботу ідеальною. На те є завжди об'єктивні та суб'єктивні причини. За невиконані послуги мешканцям щомісяця здійснюють перерахунок.
Надаємо населенню комунальні послуги. Я думаю, що на процентів 95 ми свої обіцянки, і це, що люди, мається на виду квартироїмачі, заключили угоди. Питань не виникає, бо в нас так, ми маємо аварійну службу круглосуточно, вихідні дні, у нас сантехнік, електрик постійно.
Жителі найбільш населеного мікрорайону Боздош здебільшого скаржаться на якість доріг та прибудинкову територію, про які, до речі, мала б дбати міська влада. У цьому питанні молодь і пенсіонери солідарні.
Ми дуже просимо мерію Ужгорода зробити коло будинку 151, тому що в нас там такі катакомби, в нас це дороги не після зими, як кажуть, а після війни.
Перед під'їздами треба робити ремонт, тому що, дивіться, у підвалах криси, вони підкопуються, все падає. Я, наприклад, лічно і сама впала, побила ногу.
Старше покоління нарікає ще на культуру населення.
Ну от люди, розумієте, кидають із вікон, мусор кидають, не бережуть нічого, безкультур'я. А скажеш, та ще прийдуть, кажуть, що надоїло ти жити?
Ще так обругають, що да, ужасно обругають людину і, ну, нехорошими словами.
А скільки раз було так, що
Молоде покоління намагається заперечувати, однак територію рідного мікрорайону прагнуть бачити кращою і вдосконаленою.
Ну, мені не заважає. Я не бачила тут такого, щоб діти от робили, що хотіли.
Тут гарно весною, тут багато зелені, коли поприбирають, дуже красиво. Зараз, але бажано, щоб були мусорники, щоб було куди мусор кидати, щоб були пісочниці, відремонтовані качелі, бо вони небезпечні для дітей.
Насправді пишними від зелені та цвітіння сакур дворами абсолютно задоволені тільки діти. Біля люблячої матусі та в колі десятків однолітків життя прекрасне.
Тобі подобається тут гуляти?
Да, подобається.
Вони вчора сплели 5 вінків. І всі фотографувалися у вінках. І в нас була фотосесія.